Майже кінець літа, а про те, що туристична галузь перебуває в тіні, чиновники заговорили лише тепер. Таке питання на засіданні колегії ОДА підняв очільник області Олег Гончарук. Мовляв, статистичні дані невтішні. Туристів на Прикарпаття приїжджає багато, а обсяг товарообороту навпаки зменшився. Парадокс, але така ситуація найбільше спостерігається у гірських районах. Тож губернатор вважає, що це показник роботи служб, які відповідають за наповнення бюджетів.
Чеки забувають видавати, касові ордера не виписують, по горах туристи живуть, не обліковуються. Оце треба говорити правильно. Вони що, не їдять, не п'ють, не їздять на машинах на таксі, не їздять в автобусах, вийдіть на вокзал.
В галузевому департаменті ОДА пояснювати таку ситуацію не беруться, лише припускають, що все через незареєстровані касові апарати або взагалі їх відсутність.
Сьогодні ви зверніть увагу і самі по собі, поставимо руку на цей, кому з вас віддали чек, крім рахунка, який рахунок не обліковується, а чек, так, повністю зареєстрований, який має бути через касовий апарат, чи, скажімо, рахунок, який має бути розрахо-, зареєстрований в цьому, він просто не видається. І це не тільки мова йде про зону гірську, це мова йде і про місто Івано-Франківськ і інше.
Ясність внесли податківці. Кажуть, туристична галузь підпадає під спрощену систему оподаткування. Статистику звітності такі підприємці не подають, тому в офіційних цифрах її не видно. А от в Яремчанській мерії взагалі вважають, що статистичні дані є опосередкованими і конкретний район характеризувати не можуть.
У нас під вечір у кожному магазині порожні полиці. Як можна говорити, що в нас товарооборот упав, чи що? Ну це просто смішно. У нас і оборот, і є надходження податків і зборів, і все в нас в порядку.
У підсумку губернатор доручив чиновникам детально відзвітувати про наповнення бюджетів від туризму на наступному засіданні колегії. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.